Поні, єноти, кролики і навіть страуси – всі вони мешкають у селі Селець Зимнівської громади у контактному міні-зоопарку сім'ї Веремчуків.
Всі тварини якось так у нас появляються незаплановано.
Угу.
Ми, напевно, жодної тварини, яку ми маємо в себе в господарстві, ми її не планували, що ми от хочемо її придбати собі там це. Все якось так вискакує. Хтось там подзвонить, Юра, от там є, продають такі тваринки.
Угу.
Недорого. Все, ми зібралися, поїхали. Так з єнотами було там у Львівському зоопарку, за Львовом, там Меденичі є такий Лімпопо зоопарк.
Угу.
Подзвонили, і ми, Катя поїхала, купила тих єнотиків там. Ми тако час від часу беремо їх до хати, сядемо собі там на диванчик біля каміна, то вони вроді заспокоюються, вони навіть розіграються і цілуються, і все.
Угу.
Насправді тварин у цьому міні-зоопарку є чимало.
Ну, більше як 500 всіх.
Угу.
Так. Яких саме? Боже, зараз спробую перерахувати, бо я можу збитися.
Та що саме хто у вас є? Ну, давайте.
Начнемо з кролів, єноти, кози є дорослі, є декоративні, карликові, є вівці, є віслюки, поні, коні, буйволи, страуси, дика козулька, нутрії, фазани, шиншили, папуги і ще є, ну там коти, собаки, то таке, там курки, то я вже того не рахую, бо то таке в кожного є в господарстві практично.
Угу.
От ніби вроді нікого не забув.
Угу.
Кролі – це окрема любов Юрія Веремчука, адже саме з них, по суті, й почалася ця унікальна ферма.
Ті кролики, з якими менше контактуєш, то вони тоді не цей.
Особливою ж жителькою ферми є фісташка – це дика косуля, яку вигодували люди.
Ходи, моя квіточка, ходи. Тут багато людей прийшло до тебе. Вона теж зараз от на весну линяє, облазить, але нічого.
А вона звідки у вас?
Її знайшли маленьку. Десь видно, чи козуля покинула, чи що, то так само її сосочкою вигодували.
Угу. Угу.
І вона така от не... Скажімо так, тваринний інстинкт це все рівно працює. Вона все рівно до людей, ну, не настільки вже відкрита, що от вилізе, вас буде цілувати чи ще щось.
Угу.
Але ну, хоч трошечки от така ручна, що можна з нею побавитися. Але все рівно вона трошки осторожненька така.
Угу.
Хоч її
І скільки вона у вас часу?
та вже з півроку, напевно, вона у нас.
Угу.
Та.
Також тут страуси сусідствують із кониками та поні, дбають за цим різноманіттям тварин Веремчуки всією сім'єю. У їхніх планах обгородити ферму і запрошувати усіх охочих погодувати тварин та відпочити душею.
В планах є просто бути вдома, зробити такий, ну, може, контактний зоопарк, це буде дуже голосно сказано, але місце, де можна приїхати і поконтактувати з тваринками, відпочити, побути десь трошки на природі, погодувати тих тваринок. От хочеться чогось такого зробити, щоб воно було. Я від того отримую насолоду, як, скажімо, Бо воно, я то люблю.
Тож погладити поні, поспостерігати за страусами чи познайомитися з неймовірною фісташкою можна тут, у нас на Волині. Лише година в дорозі від обласного центру, і ви опиняєтеся в цьому невеличкому царстві таких різних, але таких милих і дуже товариських тварин.